Друзі, вітаю! Сьогодні у свій день народження я все ж таки вирішила зробити прямий ефір. Ефір, який я до останнього не хотіла робити, тому що він називається «Війна, біль чи шанс». І у цьому ефірі я якраз хотіла розвіяти дуже багато ілюзій стосовно цього. І знаючи, яка це тема болюча, особливо зараз, так, у річницю війни, у мій день народження і так далі. І з самого ще рання, коли я прокинулася, в мене тут вже був ранок, в Україні ще була глибока ніч, я навіть приготувала обкладинку на цей прямий ефір і замислилась, а чи варто, Веронік, ну ось чи варто це робити? Так, це ж умовно мої якісь спостереження, це мої якісь думки, це мій якийсь досвід і так далі. Можливо, людям це не потрібно. І я так вважала ось до останнього. Зараз в мене вже 23:00, так, в Україні, мабуть, там 5 годин вечора, десь так. І я зараз відчула, що дійсно це потрібно людям. Максимально потрібно, щоб все ж таки, скільки я вже просуваю свій особистий бренд, так, скільки я вже знаходжусь у різних трансформаціях, скільки я також вивчаю коучинг, тому що ті, хто не знають, давайте знайомитися, так, я дипломований коуч з позитивної психотерапії, тому я розумію, як ті чи інші процеси відбуваються у нашій психіці і як ті чи інші ситуації в нас також відбуваються, завдяки чому. Я зрозуміла, що найбільше, що нас зупиняє в нашому житті, це ілюзії. Ілюзії або фантазії у нашій голові. Якщо ми щось собі намалювали, так, і тримаємося саме за цю ілюзію, хоча вона з реальністю може взагалі не мати нічого спільного. І це губить наше життя. І чим якраз раніше ми цю ілюзію виявимо, по-перше, виявимо, тому що якщо ми не бачимо цієї ілюзії, що вона в нас є, ми не можемо від неї позбутися, ми не можемо її проробити і вирішити. По-друге, це коли ми починаємо її проробляти, коли ми починаємо шукати інші шляхи вирішення питання, так, інші шляхи задовільняння нашої потреби, яку ми задовільняли завдяки цієї ілюзії.
І третє – це, звісно, дії, тому що якщо ми не діємо, в нас нічого не змінюється у житті. І це я також бачу, ну, <laughs> раніше бачила на тих дівчатках, коли в мене курси коштували значно дешевше, а тепер вони вже коштують значно дорожче. І коли в мене курси коштували значно дешевше, дівчатки там щось купляли, якийсь курс, просто його дивилися, не проходили, тобто вони не робили дій, і в них не було результатів. Як тільки ж я підвищила ціну у 2 та в 3 рази, учениці почали робити, тобто діяти, робити дії, і в них почався результат. Ось така магія, розумієте? Якщо ми щось не робимо, не запроваджуємо, у нас змін не буде. І так, повертаємося далі до теми війна, біль чи шанс. Чому я хочу про це поговорити? Тому що я сама особисто через це пройшла. Рік тому, коли я прокинулася о 7 ранку, мене розбудила бабуся і сказала: Вероніка, з днем народження, почалася війна, мій світ перевернувся просто з ніг на голову і розділився на до та після. Тому що в мене до... Так, з днем народження тебе. Так, дякую, дякую, Єгор, дякую. Дякую. Так ось, тоді, 24 лютого 22 року, в мене просто не стало світу. Просто, як і у багатьох українців, просто у 99% українців їх тоді не стало. Це я кажу про те, що я не одна така особлива, так, яка ось це прокинулася, її світ змінився і все. А у всіх було, якби, я не знаю, якось інакше. Ні, ми всі опинилися в одній і тій ж самій ситуації. І що саме дивовижно, ми всі опинилися у цій ситуації незалежно від того, там, яка в нас посада, скільки ми маємо грошей, де ми працюємо, які в нас обставини і так далі, і так далі. Ми всі опинилися у рівних умовах, у рівних. Так, дуже радію тебе бачити. Ой, дякую, <laughs> дякую, дякую, Ірина, я також радію вас бачити на своєму ефірі. Так, с днем рождения, женщина роскошная. О, спасибо, Нікусь, дякую, дякую, дякую. <laughs> Так, дякую, рада приймати вітання. Та ми сьогодні тут спілкуємося на серйозні теми, розумієте? І так, я тоді, у той момент, просто розуміла, що світ мій рухається вниз. В мене були плани на цей день, в мене були так, якісь очікування, в мене були плани на майбутнє життя, в мене були плани на студію, яка в мене тоді була у центрі міста.
І це все рухнуло просто в один день, в одну мить. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу про те, що бути нещасним – це вибір. Це вибір. І я це зараз розумію, ось вже зараз, так, після року війни. Коли до цього я також була умовно нещасною, так, у стані жертви, я жалілася, що, Боже, у мене це не те, те не те, ще щось не те, а тут світ винен, а тут ще щось винне і так далі. Так, тобто я оце винила всіх біля себе, окрім себе. Я ж така бідна, нещасна, я ж хочу кращого для себе, а чомусь навкруги один пиздець. І я усвідомила ще давно, і зараз я це бачу ще яскравіше, що якщо ви обираєте страждати, то це обираєте саме ви. Якщо ви обираєте щастя і радість, то це також обираєте саме ви. Не там держава це обирає, не ваші сусіди, не ваші родичі, не ваш там коханий чоловік, не діти, не ще хтось там, а саме ви. Ви обираєте, чи бути у стражданні, чи бути у радості. І так само війна – це просто, ви знаєте, як елемент кризи. Тобто уявіть собі просто кризу, неважливо, яка це фінансова, там, демографічна, економічна, там, бізнесова, воєнна криза, ще якась криза. Це криза. Так? І у кризу люди або скидають лапки і так обирають біль, що, о Боже, Боже, грошей немає, у клієнтів грошей немає, мені ніхто не заплатить, а кому потрібні мої послуги, а ще там п'яте, десяте, двадцяте і так далі. А є інша категорія людей, які збираються, дивляться, що наразі є актуальним, як можна змінити свій підхід у продажах і взагалі, як можна почати продавати краще. Так, що потрібно змінити, там, те, що вже застаріло, прибрати, і те, що зараз працює, якраз взяти, де потрібно там піти навчитися і так далі, і так далі.
І ці люди починають діяти, і в них починає все змінюватися. Ось і все. І те ж саме це я бачу вже на протязі року. Знаєте, взагалі для мене ніби ця війна, це як для багатьох каталізатор, законний каталізатор того, щоб просто звісити лапки і сказати собі: ні, ну, друзі мої, тут у людей грошей немає, якби війна, криза, таке становище, ви ж розумієте, просуватися ж складно, ну, гроші заробляти складно, усе у житті зараз складно, тому що війна, радіти складно, жити складно і так далі. Будучи на іншому континенті, я вам так скажу, це не складно. І це навіть не складно, коли ти знаходишся безпосередньо в Україні, тому що за весь рік я не виїжджала з України, окрім там як на тижневу відпустку. Я не виїжджала з України і була цілий рік у Україні. Починала робити з нуля нову нішу, без грошей, завдяки безбюджетним методам просування, де вже за 3 місяці я почала отримувати свій результат. І з кожним місяцем цей результат все ріс, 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 і ось <laughs> доріс до того, що я вже сиджу тут на Балі. Розумієте? У свій день народження зробила собі такий подарунок у кризу, тільки вдумайтесь, так? У таку глибоку, велику кризу під назвою війна. Чому? Тому що радіти та страждати – це вибір. Я обираю радіти. І також стосовно того, коли я там, сьогодні бачу, як люди починають розширювати ось ці жахливі події, які у нас відбувалися на протязі цілого року, як вони тим самим травмують не тільки себе, але й інших людей, які це бачать. Тому що нашій психіці все одно побачили це ми на власні очі, так, якусь трагедію, яка з нами відбулася особисто, або ми це побачили ось там через екранчик. Наша психіка це сприймає однаково. І тому ті люди, які зараз ось це розширюють, нібито вшановуючи пам'ять такій трагедії і так далі, вони насправді беруть і шкодять як своєму психічному здоров'ю, так і психічному здоров'ю тих людей, хто це бачить. І тому я дуже вдячна своїй подрузі, психологу Наталі Шатіло, яка в неї навіть пост є на цю тему, як це шкодить саме людям, оце розповсюджування цих поганих новин.
Та я хочу все ж таки повернутися до того, що у кожну кризу кожна людина обирає для себе, що це для неї, ця криза. Це для неї біль, який вона там неймовірно страждає, так, все там можливості втрачені, грошей немає, і все можна ставити хрест на своєму житті. Або це для неї шанс та можливість. Можливість вирости, можливість чогось досягти, можливість змінити своє життя. Тому що саме у кризу ми можемо побачити, що саме нам не подобається. Саме у кризу ми можемо побачити, де саме у нас є проблеми у бізнесі. Я коли починала вести вже нову нішу, і коли до мене почали записуватись на наставництво та консультації, одне із моїх питань було, що саме війна підсвітила вам. Тому що якщо людина навіть через кризу, таку як війна, вона не помітила, що саме їй підсвітила ця ситуація у бізнесі, ну там умовно, я не вмію продавати, я не вмію прогрівати людей, в мене немає системи у блозі, так, мій бізнес не працює, якщо там я із нього пішла і так далі. Тобто, якщо людина цього не помітила, що їй війна, така криза, як війна, і підсвітила, то навряд чи ця людина що змінить у своєму житті. Тому що ми можемо змінити щось у своєму житті тільки тоді, коли ми помітили проблему. Якщо ми проблему в упор не бачимо, ось просто ось так от у нас тут проблема стоїть, а тут стоїте ви, і ви не бачите цю проблему, вибачте, ви нічого не зміните у своєму житті. Ви так і будете стояти на місці, це у кращому випадку, а у реалістичному випадку ви будете деградувати і становитися все біднішими, біднішими і біднішими. І ось що я хочу сказати, що якраз у кризу, коли люди помічають свої проблеми, помічають, що треба їм саме змінювати, саме ті люди у кризу починають рости. А війна – це криза. Знову ж таки, я вам нагадаю. І також саме ці люди починають обирати життя. Життя та насолоду, а не біль та страждання. Біль та страждання у довгостроковій перспективі обирають саме бідні люди. Тому, якщо ви, умовно, розумієте, що у вас зараз є проблеми з фінансами, якщо ви розумієте, що ви не досягаєте своїх цілей, якщо ви розумієте, що вже пройшов рік, а ви так і не розвинули свій особистий бренд, хоча особистий бренд можна розвинути за півроку максимум. Максимум півроку, якщо не за 3 місяці. За 3 місяці, вже розвивають особистий бренд ті, хто знає, як це розвивати.
Якщо ви розумієте, що вже там пройшов рік, а ви так і не збільшили свої доходи хоча б у 5 разів, хоча б, ось там, запам'ятайте, який у вас був дохід рік тому, 24 лютого 2022 року, який у вас дохід зараз? Якщо ця цифра у 5 разів не виросла, то ви стали у 5 разів біднішими, розумієте? Просто біднішими. І це лише показник того, що ви застряли у цій болі, що війна – це біль. А є люди, для яких війна – це можливість, це шанс. Це шанс змінити своє життя, це шанс взяти та заробити за рік у 10 разів більше, аніж це було там у 2022 році. Тому якраз ці люди і пішли до мене на інтенсив. Так? Це шанс взяти і побудувати систему у своєму блозі. Якраз саме ці люди взяли і записались до мене на консультацію, щоб це вже зробити у наступному місяці. Щоб не чекати, я не знаю, там рік, два, 10 років, що може воно якось само там все побудується. А вже зараз почати це робити. Тому що ці люди бачать можливість, а не біль. І я хочу наостанок, тому що мій ефір вже буде завершуватись, хочу наостанок сказати ілюзіях, ну що там умовно, Боже, я зараз почну заробляти, коли ось війна закінчиться. Я зараз почну просувати свій особистий бренд, як війна закінчиться. Я зараз оце свої... Так ось там, я зараз свої цілі та мрії залишу десь на потім, а потім до них повернуся, коли в мене там буде час, гроші, натхнення і так далі. Так, та я не знаю, чим мені тут займатися, ну, війна в країні, кому потрібні мої послуги, так, і так далі, і так далі. Тобто, ось це все налаштування, воно веде вас до болі, веде вас до бідності, веде вас у небуття. І тільки коли ви обираєте жити, коли ви обираєте працювати, коли ви обираєте розвивати свій особистий бренд, коли ви обираєте бути щасливими та багатими, тому що, знову ж таки, зараз отримати осуд за те, що, Боже, війна в країні, а я там умовно заробляю гроші, або там я відпочиваю і так далі. Це ж так жахливо. Так, друзі, Я вас розумію, я вас чудово розумію, тому що сама отримую від доброзичливих своїх читачів, ось, яка ж я така, розумієте, просто жахлива. Оце заробила собі на відпустку мрії. Та як же ж я посміла це зробити, а особливо ж у кризу. Та я вам так скажу, це вам кажуть ті люди, які якраз обрали біль, для яких війна – це біль, а не шанс. І ось вони сидять у своїй коробочці, вони нічого не роблять, вони страждають від того, що бачать, що ви змогли, тому що вони собі заборонили це робити. І тут знову ж таки вибір за кожним. Або для вас війна, криза, не знаю, там ще якісь моменти, це біль, тоді будьте готові, що ви станете бідними, якщо ви будете у цьому перманентному стані постійно. Або це для вас шанс. І тут будьте готові зробити квантовий стрибок у своїх доходах, у своєму розвитку, у своєму, скажімо так, оточенні і так далі, у своїх мріях взагалі зробити цей квантовий скачок. І якраз саме для тих людей, хто готовий зробити свій квантовий скачок, прошу прощення, от, бо в мене тут вже 12 ночі майже. Я вас запрошую, друзі, до себе на консультацію. Є ще 4 місця у березні, і ви їх можете забронювати, поки консультація не стала вже 24 тисячі гривень. Ще ви її можете забронювати за 12 тисяч гривень. Тому саме тих людей я відбираю до себе на консультацію, тому що не всі проходять, абсолютно не всі. Якщо ви не пройшли моє опитування, яке є перед консультацією, тому що я беру усвідомлених людей, я не беру цих людей, для яких це біль, війна – це біль, страждання і так далі. Ні, вибачте, я з вами навіть і працювати не буду. І навіть за 24 тисячі. Ось. Тому я готова працювати тільки з усвідомленими людьми, з тими людьми, для яких криза, війна – це шанс, шанс змінити своє життя. Так, з тими людьми, які готові брати на себе відповідальність, і вони розуміють, що якщо в них немає грошей, це вони у цьому винні. Не там війна, не країна, не там Росія, не ще хтось, а лише вони, тому що вони не доклали певних зусиль.
для того, щоб в них був прибуток. Це перший момент. І також я беру у свою роботу тільки тих, хто реально готовий зробити свій результат. Тому що хотіти 100 тисяч гривень в місяць і заробити 100 тисяч гривень в місяць, тобто реально їх отримати, це зовсім два різних посила і два різних бажання. Тому якщо ви дійсно реально бажаєте скористатися кризою як шансом, щоб стрибнути ще вище, а не опуститися ще нижче, так? Якщо ви бажаєте саме у кризу наладити свої відносини з системою, з грошима, я вас запрошую до себе на консультацію. Для цього напишіть мені у Дірект слово «консультація», і я вам вишлю свій бриф. І хочу нагадати, що, вибачте, пройдуть не всі для цієї консультації. Тому, якщо ви не підходите, я вам про це скажу відразу після того, як ви заповните бриф. Ну, якщо ви підходите, я також вам про це розповім відразу. Ну що ж, друзі, я гадаю, що цей ефір був дуже корисний тим, хто застряг у болі, у вічній перманентній болі та заборонив собі радіти життю. І також для тих, хто продовжує далі, далі жити, далі радіти життю. Ви молодці, я вами пишаюся, ви дуже круті. А я пішла відпочивати. Так, мій же балійський день народження закінчується, а український ще ні. Тому пішла відпочивати, готуватися і до зустрічі далі на нових прямих ефірах. І хочу сказати, що все буде в Україні, що Україну чекає перемога, та перемога починається з людей, з тих людей, які вирішили жити далі, які вирішили брати відповідальність за себе, за свої дії, які вирішили рости та які вирішили ростити українську економіку. Бо якщо ви зараз не просуваєтесь, не заробляєте гроші, пам'ятайте, цим ви шкодите українській економіці, а значить шкодите нашій перемозі. Я хочу, щоб ви про це подумали. Що ж, друзі мої, до зустрічі. Рада була вас бачити. А якщо у вас є питання стосовно цього ефіру або своя думка, інсайти, пишіть, будь ласка, під цим відео. З вами була Вероника Волчанская. І до зустрічі вже на новій сторінці Вероника Волчанская. Всім пока-пока.